Засновник Великої Афонської лаври, преподобний Афанасій Афонський. Він народився у Трапезунді у благочестивій християнській сім'ї. Залишивши мирську суєту, святий віддалився у Кімінський монастир у Малій Азії, де прийняв чернечий постриг. Довготривалими постами, молитвами, важкою працею святий Афанасій досяг духовної досконалості. дев'ятсот шістдесятого року з благословення ігумена монастиря він оселився для пустельного жительства на Святій горі Афон. З часом заснував там спільножительний монастир зі строгим уставом. За своє праведне життя преподобний Афанасій Афонський удостоївся дару прозорливості і чудотворень. Передбачивши час своєї кончини, він у тисячному році відійшов до Господа. Будь-хто з вас хай чекає собі спокуси, бо ми йдемо у Царство Небесне шляхом скорботи та спокус.
Електродинаміка, оптика, теорія випромінювання та атомна фізика. В усіх цих напрямках науки про природу працював нідерландський учений Гендрік Лоренц. Одне з найвизначніших його наукових досягнень – це передбачення розщеплення спектральних ліній у магнітному полі. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році цей ефект експериментально підтвердив фізик Пітер Зеєман, а наступного року Лоренц запропонував його теоретичне обґрунтування. Обидва вчені отримали у тисяча дев'ятсот другому році Нобелівську премію з фізики. Одне з цікавих відкриттів Лоренца – це введення поняття локального часу. За цією теорією, час для тіл, що рухаються, протікає інакше, ніж для тіл, що перебувають у спокої. Наука – це зовсім особлива сфера праці, що приваблює до себе нездоланною силою.
Б Ц Ж. Назва цього щеплення відома практично кожній матері. Адже, як правило, ще у пологовому будинку новонароджені малюки зі згоди батьків отримують дозу цієї вакцини проти туберкульозу. Назва щеплення походить від імен його винахідників – французьких лікарів Альбера Кальмета і Каміля Герена.
Тринадцять років вчені працювали над винайденням вакцини. Перше дитяче щеплення проти туберкульозу було зроблене вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Через чотири роки щеплення Б Ц Ж почали робити і в Радянському Союзі. Практика показала, що ця вакцинація непогано застерігає дітей молодшого віку від таких важких форм захворювань, як туберкульозний менінгіт і міліарний туберкульоз. Виявилось також, що вакцинація Б Ц Ж запобігає проказі. Пропаганда будь-яких заходів, що стосуються здоров'я і хвороб, діяльна тільки за широкої підтримки лікарів.
Один із видатних лінгвістів минулого століття – Роман Осипович Якобсон. Його праці стосувалися загальної теорії мови, фонології, морфології, а ще структурної лінгвістики, поетики та багатьох інших галузей гуманітарного знання. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Якобсон опинився в еміграції у Чехословаччині. Потім працював у Данії і Норвегії. А з тисяча дев'ятсот сорок першого року у Сполучених Штатах, де зайняв посаду професора слов'янських мов і літератури Гарвардського університету. На будь-якому місці свого перебування, чи то в Москві, чи в Празі, чи у Нью-Йорку, Роман Осипович організовував лінгвістичні гуртки, які в подальшому зробили істотний внесок у розвиток науки на національних рівнях. У науковій дискусії розбіжності, мабуть, виявляються більш продуктивними, ніж загальна згода.